Мені соромно зізнатись, але я так і не вступила на хіролога.
Я дуже сильно вибачаю, що не викладав відео цілий місяць. Мені дуже стидно.
Еще раз попереджувати не буду. Поїхали? Здрасте, я Евелайна, і цей день вітаю нас всіх з камбеком!
Настав.
Що, вже поскладали своє НМТ? Да? Розкладайте назад, бо сьогодні в нас тема погарячіше. Почнемо з того, що чомусь після здачі НМТ чітка думка, що я навчатимусь у Львівському національному університеті імені Івана Франка на спеціальності історія та археологія, освітня програма Східноєвропейські історичні студії, в мою голову так і не влетіла. Я абсолютно дупля не врубала, на який напрямок я хочу, на яку спеціальність, в який університет.
Хотя кого я обманюю?
Звісно ж, я знала, що в Шевченка, в червоний корпус. Але ж, Евеліна, ти ж не хочеш на юридичний?
А пох.
Я все одно піду в Шевченка. А щодо спеціальності, мені не подобалось взагалі.
Ничего.
А мої батьки ще з вересня ненав'язливо підсовували ідею, що мені дуже підійдуть міжнародні відносини. І, що ж гріха таїти, в моїй голові теж International Couple Block виглядав непогано. Тож, в перших числах липня, після реєстрації в ЄДЕБО, я почала намагатися писати мотиваційний лист в КНУ. Та щось я не додомагалася і просто забилася в чат GPT. І, спойлер, це було правильне рішення. Наскільки я взагалі зрозуміла, то у 90% випадків його навіть не читають, а 10% це ось така теоретична situation. Ви дуже хочете потрапити на бюджет на археологію в ЛНУ. Але держава дала цьому університету лише 15 бюджетних місць. І, о чудо! В ЄДЕБО якраз на 15-му. Але не спішіть радіти.
Потому что Господь с тобой. Еще не.
Бо на 16-му місці стоїть якась Юля Тигрюля, яка точно так само, як і ви, набрала 180 балів з НМТ і також поставила ЛНУ на перше місце з пріоритетності. Лише у такому малоймовірному випадку вони мають поглянути у ваш мотиваційний лист. Але навіть не факт, що вони це зроблять. Звісно, вирішувати вам, але зачем напрягатися, якщо можна не напрягатися? Ти сказала пріоритетність. Короче, ви можете максимально подати 5 заявок на бюджет і 10 на контракт. Якщо ви з тих 5 на бюджет так і не проходите, вони автоматично стають для вас контрактними. Я взагалі подавалась тільки на бюджет. Бо як така
Красивая, отзывчивая, симпатичная, умная, сообразительная, высокоинтеллектуальная.
буде вчитися за гроші?
No.
А якщо навіть щось піде не так, вони все одно залишаться контрактними. А якщо чесно, я просто не придумала більше уніків.
Так от, всюди подавалася лише на міжнародні відносини. І по пріоритетності на перше місце я поставила, правильно, КНУ Шевченка. Середнім балом 174. На бюджет. Без жодної пільги. На одну з найпопулярніших спеціальностей. Да. На друге – Національний авіаційний університет. Навіщо? Для мене це все ще загадка. На третє я поставила ЛНУ Франка. Мені просто подобається Львів. На четвертому був ДТЕУ, бо там гуртожитки наче непогані. На п'ятому МАУП. Чесно?
Аби було.
Так у чому ж все-таки прикол цієї пріоритетності?
А я сейчас вам покажу.
Евеліна, про скримери треба попереджувати.
Та добре, добре.
На платному пріоритетність не грає жодної ролі, тож ми говоритимемо лише про державне замовлення. У нас в електронному кабінеті є 5 місць. На перше ми ставимо спеціальність і унік, який ми хочемо на бюджет найбільше. На друге чуть-чуть поменше, на третє ще менше, на четверте ще і на п'яте ще ще. Ви можете подаватися в один університет на декілька напрямків. Дозволяю. Але я вас благаю, будь ласка, якщо ваш бал НМТ нижчий, ніж прохідний на цю спеціальність, яку ви хочете, не подавайтесь!
Ти не пройдеш!
Ось мій списочок, про який я вже вам говорила. Якщо я проходжу в КНУ Шевченка по першій пріоритетності, то моя заявка на бюджет в НАУ, ЛНУ, ДТЕУ і МАУП автоматично, автоматично прогорає. І я вже ніяк не зможу в них вступити на безкоштовне. Лише за гроші. Якщо я не проходжу в КНУ, то в мене є шанс потрапити в НАУ на бюджет. Тоді три останні прогорають. І так далі. Дивимось іншу ситуацію. Я нечайно тупанула. Жорстко тупанула. І поставила КНУ, в яке я не дуже хочу, на перше. І НАУ, від якого в мене просто текуть слюнки, на друге. І от мене приймають по першому пріоритету.
Внезапный деп.
А що? А все. Але я не хочу в КНУ. Я хочу в НАУ. Я відмовляюся від безкоштовного місця в Шевченка, а в інші уніки моя заявка вже повністю скасована.
Что ж делать, что ж делать?
Брати батьківські мінетки і шурувати на контракт. Тож, дорогі абітурієнти, смачно кушайте, добре спіть і правильно розставляйте пріоритет. Також я вважаю своїм святим обов'язком поділитися з вами пунктом, де я жорстко припустилася помилки. І це звання отримує порівняння конкурсних пропозицій. Взагалі, я дізналася про його існування лише після виставлення першої пріоритетності. А виявляється, він не просто є, а в нього ще й дивитись треба.
Что ты лепишь, падла?
Так от, коли моя більш тямуща підружка мені цей скарб показала, ми обидві побачили, що у мене максимальна кількість бюджету 43 місця. Всього місць 300, а заявок більше тисячі. Я розумію, що вже дороги назад немає, відкриваю той список, гортаю, гортаю і не можу знайти себе на першій сторінці. І на другій.
І на третій. Хоча ні, ось я на 320-му місці із 300 можливих. Тобто навіть за чесно виклянчені батьківські гривники вхід в червоний корпус для мене закритий. Евеліна, та він юридичний! З того часу я кожні 2 години оновлювала той сраний ЄДЕБО з надією, що ось цю секундочку я от зараз відкрию, і 280 людей заберуть свої заявки. Але дива не сталося, бо я щодня все спускалася нижче і нижче. Одного ранку я розплющую очі, одразу відкриваю той електронний кабінет і бачу себе на 345-му місці. Це був знак, що час остаточно закопати для себе КНУ. В інші університети я теж не пройшла на бюджет, хоча по спискам проходила. Це все через чудові рішення нашої держави, які дарують нам таке сильне бажання жити і навчатися в українських вишах. Якщо в ЄДЕБО написано, що обсяг держзамовлення 20 місць, це не означає, що держава дасть ці 20 місць. Ні, ну вона може дати, але може дати і 15, і 12, і 10, а може й взагалі не дати. Отак. Саме так я й пролетіла, як фанера над Міракулюсом. Дні йдуть, часики тікають. Все ближче день підтвердження заявок на контракт. ДТЕУ вже задовбав своїми телефонними дзвінками.
У вас будет все: деньги, тёлки, тачки, админки, хуи.
А нагадайте, у вас є акредитація? Нема? Ну тоді до побачення. Так, вам можуть телефонувати і заманювати вас до себе на контракт до офіційних результатів. Не ведіться! Я вже змирилася з тим, що вступатиму в НАУ за другим пріоритетом. За грошики. Познайомилася з деякими людьми, які там вчилися, знайшла декількох, хто туди планує вступати. Вже почала шарити за війну з КПІ, мінусів. Та на питання «А на кого ти вступати будеш?» почала віджартовуватись. На стюардесу! В день колишнього твіттера я підтвердила заявку на контракт в НАУ, поїхала з батьком в приймальну комісію, зробили там всі документики і заселили мене в гуртожиток. Чи це були різні дні? Ай. Ну, от саме так я і стала студенткою Національного авіаційного університету. Зараз вже КІ. Я пройшла обидві посвяти в мінусятка і на дев'ятий день навчання забрала документи. Так, ви все правильно почули. Я відрахувалася.
Оце так несподіванка.
А потім знову зарахувалася. Але вже в інший унік, в інше місто і в іншу країну. Отако. Напишіть у коментарях.